Якщо ти в пошуку класних, практичних, оригінальних, захищених смарт-годинників, сміливо можу тобі рекомендувати компанію XO. Це оригінал, броньований смарт-годинник з NFC-оплатами, яким я часто користуюсь. І на сьогодні це єдина версія, яка має всі функції та характеристики, які я тобі зараз опишу. Версія XO – це оригінальний виробник по типу як Xiaomi. Зараз тобі показую наші відправлення, величезна кількість замовлень, і дуже дякую за довіру і за те, що обираєте наш магазин. Зараз показую тобі оплату на касі, можеш встановлювати будь-які банки, підключати. Також смарт-годинничок підтримує найрізноманітніші операційні системи. Можеш підключати до iPhone і до Android. Є NFC, повноцінна українська мова або ж російська. Вимірює кров'яний пульс, тиск, кисень в крові і цукор в крові. Також є ще й Silver версія. І дарую в подарунок металевий ремінець на вибір безкоштовно, чорний або Silver. Дві версії – Silver і Black. Можна обрати на будь-який смак. Найкраща версія броньованого смарт-годинника, з яким я проводжу максимально часу, адже постійно знаходжусь в русі, чи відпочиваю, чи в басейні, ось як бачиш, купаємось з друзями, і завжди в роботі. Тому я можу відповідати, телефонувати, голосовий асистент, все це присутнє в цьому смарт-годинничку. І це дуже зручно. По суті, в тебе смартфон на твоїй руці, а відстань конекту до смартфона 50 метрів. Також є компас, карти, навігація, ГЛОНАСС і повноцінний iP68 до 15 метрів можна пірнати. І ми єдиний магазин, де я тестую та показую тобі гаджети, якими користуюсь сам особисто. Це мій принцип, адже ти можеш повністю оцінити якість мого товару. Ну і насправді версія реально крута, і для тих, хто має якусь екстремальну роботу, чи то військовий, вони практично невбиваємі. Вистачає їх до 12 діб користування, і це дійсно так, хоч я розганяв і до 15, якщо вимкнути карти, навігацію, то GPS, то можна і навіть довше. І як бачиш, показую тобі на відео тест смарт-годинничків. Не один магазин цього не робить, а я тобі показую все, ну, як воно є, скажімо так, live. Тому ти можеш замовити смарт-годинничок Ultra Pro і з ось таким ремінцем подарунок. Є накладений платіж. До речі, діагональ 49 мм, це AMOLED, і ось така кількість замовлень щодня у нас на ці смарт-годинники.